Привіт! Вітаю вас на чудовій практиці по йозі. Для тренування вам необхідно заспокоїтися, залишити всі думки десь за кімнатою і почати своє тренування з чистого листа. Ставимо ніжки поширше, робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих ще. Вдих, видих. Відкриваємо ручки, великі пальчики догори. Грудьми тягнемося в небо. Закручуємо плечові суглоби, відкриваємо. Одна ручка вгору, інша по ніжках. Супер, беремо замочок і ставимо на голівоньку. Розслабляємо руки, не тиснемо, розслаблені. Відкриваємо. Груди так само у нас вгору. Є. Ручка одна за головою, інша за спиною. Рухаємося активно. Корпус стоїть на місці. Є. Обіймаємо себе. Піднімаємо ручки вгору, опускаємо плечі, знаходимося в цьому положенні, утримуючи нашу спинку рівно, всі м'язи напружені, підборіддя трошечки припідняте, обличчя розслаблене. Є. Через сторону відкриваємо. Починаємо рухатися сідничками. Замочок закритий.
Супер. І можемо перейти до наступних асанів. Повертаємося. Задня ніжка у нас на полупальцях. Ставимо ручки по одну сторону від стопи. Вирівнялись. Спинка рівна. Ручки витягуються вперед. Лишаємось внизу, поставили ніжку. І з цього положення призгинаємо ручки вниз. На видиху. Є. Ставимо одну ручку за ногу, інша лишається там само. Ставимо ручки обидві за ніжку. Повертаємось. Маленьке-маленьке коло, на півколо малюємо. Добре. Повертаємо руки на місце. Вирівнялись. Стоїмо в цьому положенні. Таз розслаблений. Добре, вирівнялись. Розвертаємося до мене обличчям. Ніжки лишаються в рівному положенні. І опускаємося на лікті. Лишаємося на ліктях і руки заводимо за голову. Якщо ви не можете опуститись, поставте собі під лікті блоки або ту подушку, яку ви приготували для більш високого положення.
Вирівнялися. Невеличкий прогин в попереку. Повертаємося. Ручки біля ніжки. По одній стороні. Вирівнялися. Є. Поставила руку за ніжку. Перевели руку. Малюємо на півколо. Задня ніжка лишається рівна. Лишаємо. Лишаємось в цій позиції. Вирівнялися. Розвертаємось до мене. Розслабляємось і стаємо на лікті. Лишаємо руки на ліктях і руки, долоньки за голову. Коліна включені, підтягнуті вгору. Добре. Невеличкий прогин. Добре. Збираємо ніжки, ручки лишаємо внизу. Порухаємось ніжками. Можна пройти руками трошки вперед, щоб не сильно тягнуло. Або якщо ви не можете утримувати рівну спину, підходимо ручками ближче до ніг. Беремо замочок в ручках, спинка рівна. Плавно опускаємося вниз. Одну ніжку лишаємо зігнутою, іншу ставимо наверх. Вирівнюємо спинку і маківкою тягнемося вгору. Лишаємось в цій позиції.
Руки через сторони. Витягнулися через боки, замочок, через верх і боки вниз. Змінюємо положення. Якщо вам важко, ви можете нижню ніжку вирівняти. Це буде більш легке положення. Спинка рівна. Вдих, видих, вдих, видих через верх. Витягнулися через боки і в замочок. Якщо у вас не достає рука до руки, то беріть з собою пояс або резинку та таким чином об'єднуйте руки все ближче. Через сторони. Вгору витягнулися, опустили. Відкриваємо ніжки в сторони, натягнули пальчики, повільно вниз. Є. Розвертаємося. Ручки ми ставимо перед собою, ніжку поближче, без рук. Четвірочка. Розвернули ніжку і натиснули тулубом на кульшовий суглоб. П'ять циклів дихання.
Є. Відкриваємось і лягаємо якомога нижче. Ніжки тримаємо рівні. Є. Розвертаємося. Ручки перед собою. П'ять циклів дихання. Не забуваємо переносити вагу на обидві сідниці. Супер. Розвертаємося вперед, одну ставимо ніжку наверх. І якщо є можливість, ставимо і другу. Якщо ні, то просто одна ніжка попереду, інша позаду. Вирівнюємо дихання. На один бік зігнуту ручку, інша нагору. Витягнулися. І опорна ручка тягнеться до цієї. Беремо в замочок, лишаємося в цій позиції. Змінюємо. Витягнулися. І замочок.
Добре, з цього положення опускаємося вниз, якомога нижче, сіднички так само в нас тиснуть підлогу. Спинка рівна. Переходимо на позицію з колін. Ставимо ручки в намасте за спиною. Якомога вище. І відкриваємо руки, відштовхуємось долоньками. Добре. Переходимо на позицію з колін. Відкриваємо вверх через сторону. І тепер по бажанню для завершення тренування невеличкі рухи шиєю та головою з боку в бік. І на розслаблення ви можете лягти, вкритися ковдрою на подушечку і відпочити. Дякую вам за цю практику безмежно. Дякую, що вибрали тренування зі мною. Чекаю вас на наступних тренуваннях. До зустрічі. Па-па!